Вітаю вас, шановні друзі. Моє ім'я Микола Малкович. Це проєкт «Теледоктор» на Першому міському. Як завжди, про здоров'я будемо говорити сьогодні. І поговоримо ми про проблему, яка носить надзвичайно актуальний характер в наші дні, адже після вчиненого рашистами теракту, екоциду нашої країни, так, підриву Каховської ГЕС, виникла серйозна небезпека зараження джерел питної води. Ну і, звичайно, будемо розбирати цю проблематику сьогодні з нашим гостем. З нами сьогодні доктор медичних наук, консультант клінічної лікарні два та Криворізького центру здоров'я Анатолій Бондаренко. Вітаю вас, Анатолію Миколайовичу.
Доброго вечора.
Так, ну ми з вами спілкувалися поза ефіром і говорили про те, що, скажімо так, ось ця страшна трагедія – це просто додатковий фактор ризику. А в першу чергу треба розуміти, що всі ці е, такі суворі і серйозні захворювання, які е, вже розповзлися по ЗМІ, вони були на території нашої країни, але зараз просто підсилився цей фактор ризику, так?
Так, да. Є дуже великий ризик на сьогодні відносно основних чотирьох таких тяжких, серйозних інфекційних захворювань. Це все так звані особливо небезпечні інфекції, і одна з них карантинна – це холера. Однак хочу особливо зазначити, що нічого страшного в цій ситуації на сьогоднішній день нема. Деякі СМІ розповсюджують яскраво, яскраві лякалки відносно холери, але хочу особливо зазначити, що це захворювання на нашій території існувало, існує і, на жаль, буде існувати. На сьогоднішній день це сьома пандемія холери. Якщо пандемія ковід вже закінчилася всього лише <laughs> за три роки, то сьома пандемія продовжується вже понад п'ятдесят років. На наше щастя, на сьогоднішній день захворювання холерою не є надто тяжким. Однак саме захворювання вкрай тяжке, якщо в неї буде дуже малий інкубаційний період. На сьогоднішній день генно-інженерні технології, вони вже є в нашому житті, ми вже про це казали, і є мікроорганізми генмодифіковані, які приживаються в навколишньому середовищі і можуть обмінюватися генами між собою. Не виключенням є і холерний вібріон, їх є декілька видів, ми не будемо на цьому зупинятися. Але на сьогоднішній день це захворювання було, є і буде ендемічним для нашого регіону. Тому ми ж ним живемо поруч вже не один рік, а більше п'ятдесяти років. Захворювання чим небезпечне? Тим, що воно фактично не піддається лікуванню антибіотиками. Якщо у населення є така, ну це міф, що холеру можна лікувати антибіотиками, на це, на, Це не так. Чому? Важливим і надто важливим механізмом, основним механізмом розвитку цього захворювання є токсин. Це протеїновий білковий токсин. Він дуже легко розкладається і особливо навіть при кипятінні. Але якщо холерний вібріон попадає до нас, до нас в організм, є дуже сильний, дуже значний бар'єр – це наш шлунок, де є звичайна соляна кислота. Проводили в своєму експеримент, це Луї Пастер, він визвав на дуель свого ворога і замість застосування пістолетів запропонував ворогу випити цілісну живу культуру холерного вібріона. Але він був людиною дуже хитрою, можна сказати, підступною. Він перед дуелью випив невелике, невелику кількість шлункового соку. І при попаданні навіть чистої культури, навіть в значних кількостях в соляну кислоту, в кислу середу, холерний вібріон повністю інактивується, він пропадає. Тому це вже буде і порада. Якщо ви не хочете захворіти холерою, ви повинні бути постійно ситими. Тобто, таким чином, якщо ви поїли, у вас є нормальна функція шлунка, виділяється достатньо кількість пепсин і соляна кислота, ви фактично вже нашою природою захищені, своїм організмом захищені від холери. Холерний вібріон, він дуже добре розмножується при достатньо невисокій температурі, в стоячій воді, і ця трагедія, яка сталася на сьогоднішній день, призвела до того, що розмилися скотомогильники, розмилися кладовища, розмилися каналізаційні системи, септики. І дуже багато серед населення це так, назва, так звана антропонозна інфекція. Тварини не хворіють на холеру, фактично. А людина хворіє, тому що є у, наш, у нашому кишківнику спеціальні рецептори, до яких цепляється токсин холероген, і він починає проявляти свою дію. Чому я зараз вернусь до антибіотиків? Немає ніякого ефекту від них. Якщо токсин вже зв'язався з нашими ентероцитами, він визиває секрецію на протязі сорок вісім — сімдесят дві години. І зупинити цю секрецію ніякими засобами неможливо. Сама бактерія може вже загинути, але холероген буде діяти на протязі, ну, не менше сорока восьми годин. І за ці години може людина тіряти десь приблизно, даже може більше своєї половини маси.
Угу. Тобто втрачати воду з клітин, тому що це і токсин, і електроліти, тому що це токсин так виганяє воду.
Втрачати, втрачати воду, да. Воду і електроліти, да. Ми не будемо на мех... я, молекулярному механізму, да, зупинятися, але зупинити дію токсину на протязі сорока восьми — сімдесяти двох годин практично неможливо. Єдине, це замісна терапія. Ми вводимо розчини, сольові розчини, теж не будемо казати, це вже е, діло лікарів. Але хворому ін-, інколи за добу ми вводимо до двадцяти і більше літрів цієї рідини.
Угу.
Без цього ефекту не буде. Є ще одна, одна дуже важлива особливість цього захворювання. Якщо у хворого за перший раз ми не зможемо коректувати дегідратацію, і він знову входить в цей стан, то шансів вижити у цього хворого нема. Відказують нирки, і фактично ми можемо повністю коригувати об'єм циркулюючої крові, дегідратації вже не буде, але нирки вже такого хворого не вживають. І цей хворий вже гине не за, за, за рахунок фактично холери, а за рахунок ниркової недостатності. Є така особливість. Ще є особливість у холери тим, що нудоти фактично в неї нема. Виникає фактично непроизвольне, <laughs> по-русски непроизвольне випорожнення кишечника, фактично безболісне, і рвота. Без нудоти. Оце така характерна особливість. Інкубаційний період може бути від е, кількох годин до семи днів. І чим він коротший, тим буде тяжче е, перебігати це захворювання. Як запобігти на сьогоднішній день? Е, механізм передачі фекально-оральний, тобто це, це інфекція е, чисто людська, е, передається тільки від людини до людини, а шляхів дуже багато. І самий основний, самий підступний – це водний шлях. Вода органолептична, яка е, вміщує холерні, холерні вібріони, вона нічим не відлічає, не відрізняється від звичайної води. І тільки спеціалізовані тести можуть виявити, бактеріологічне дослідження може виявити там наявність холерного вібріону. Смак, запах цієї води фактично ідентичен, фактично абсолютно чистій воді. Тому, зважаючи на те, що холерний вібріон дуже вразливий, хоч і дуже швидко і швидко розмножується до значних кількостей в поживному середовищі, але дуже чутливі вони до високих температур. Тому звичайне кипятіння води призводить до повної гибелі цього холерного вібріона. Тому, якщо є порушення з водоподачею, якщо ви знаєте, що ця вода у вас визиває якісь сумніви. Ні в коєму разі не треба цю воду використовувати. Самим простим альтернативним варіантом є використання бутильованої води. Тобто, таким чином вона є фактично у будь-якому магазині. Ви можете її вільно застосовувати з практично стовідсотковою гарантією, що ви не будете інфіковані холерою. Якщо доступу до бутильованої води немає, ви можете звичайну воду, яка у вас є, просто прокип'ятити. І це буде сто відсотків захист від захворювання холерою. Ще є харчовий шлях передачі і так званий контактний. Якщо ми будемо використовувати бутильовану воду, але мити посуду звичайною водою, яка фактично є технічною, ризик холери фактично, якщо там є холерний вібріон, то ви, ну, практично сто відсотків захворієте. Зустріне, да, да.
Зустрінетесь з ним, так.
Ще яка є особливість? Якщо деякі е, особи хворіли колись холерою, то це не визначає, що вони не захворіють знову. Імунітет нестійкий і максимально може зберігатися декілька місяців, ну максимально до одного року. Це казуїстичні випадки, ну не більше шести-восьми місяців. А потім це все може до вас повернутися.
Скажіть, будь ласка, Анатолій Миколайович, наскільки подібне захворювання, таке як холера, сьогодні, скажімо так, має, має свій, може мати свій вплив на Кривий Ріг? Давайте так. Ми живемо у Кривому Розі, наскільки у нас зараз з нашою ситуацією з водопостачанням, з тими прогнозами, які озвучує місцева влада, чи можливо таке розповсюдження такого захворювання?
В нашому місті, скоріше всього, це не є проблемою. Чому? Тому що у нас є станції водозабору, станції водоочистки, на виході з яких вода фактично має ідеальні властивості. Але є друга проблема. Є проблема водогонів. Вони вже зношені. Зараз місцева влада е, намагається е, ну, по мірі можливостей міняти водогони от, на е, пластикові. Це дуже добрий альтернативний варіант. І у нас є наслідки нашого е, соціалістичного минулого, коли водогони е, прокладали е, е, поряд з каналізацією.
Поруч.
І е, з курсу фізики відомо, що таке водоструйний насос. І е, коли вода тече з високою швидкістю, високим тиском по водогону, і є е, пошкодження самого водопроводу і пошкодження каналізації, вона засасує до води питної досасує каналізацію, каналізаційні води. Тому, якщо на станції проблем немає з виходом води, то коли вона доходить до споживача, я ну, впевнений, що не одна людина в нас спостерігала те, що вода, особливо коли йдуть ремонтні роботи, ремонтні роботи, після ремонтних робот не рекомендують, та й це очевидно, вода має, вона фактично забруднена до тих пір, поки її не спустять. Тому, якщо у вас є ремонтні роботи, якщо ви бачите, що вода брудна, таку воду не треба використовувати ні в коєму разі, не як технічну, а ні в, ні в коєму разі як питну воду. Тож використовуйте бутильовану воду. В крайньому випадку, якщо ви не маєте такої можливості, немає у вас доступу, беріть її та, звичайно, відстоюйте, щоб вона осіла, бруд осів, і кип'ятіть. Це захистить вас від бактеріальних і вірусних інфекцій. Але от хімічних речовин, які можуть бути в воді знаходитись, це особливо відноситься до тих груп, якщо немає доступу до води, колодязна вода, вода може бути привозна, річкова вода і вода, наприклад, з яких стоячих водойомів. Ну, бувають такі ситуації, особливо коли пошкоджені водогони, немає їх, люди вимушені використовувати. То, звичайне кип'ятіння спасе від інфекційних захворювань, але не може вас захистити від хімічно забруднених речовин. І є ще одна особливість. Кип'ятіння може визвати хімічні реакції, можуть виникнути якісь хімічні сполуки, які можуть бути навіть більш токсичними, чим ті речовини, які були спочатку в цій воді.
Угу.
Тому е, треба звертатися. На жаль, у нас е, є санітарний, головний санітарний лікар, це я <laughs> можу казати відверто, але нема санітарної служби. Е, багато разів вже ставало питання, ми ще в минулому році, році це питання піднімали, треба відновити санітарну службу. Воно вже не тільки наразі, воно кричуще це питання. Тому що спеціалісти е, уходять, ну, фактично є натуральний, <laughs> натуральна потеря, коли люди, спеціалісти стають старими, вмирають.
Угу.
І немає в медичних установах, навчальних установах, нема вже санітарно-гігієнічних факультетів, і ніхто не готує вже десь на протязі, якщо я можу не помиляюсь, десь на протязі десяти років фахівців санітарного профілю. Ми їх просто втратили. Нема фахівців, немає, як, <laughs> нема проблеми, але проблема осталася, фахівців немає. Її треба нагайно вирішувати і відновлювати санітарну службу. Це відноситься не тільки до сектору, скажімо, цивільного, а до військового сектору. Ну, наприклад, у армії С Ш А цю службу виконують Так називаємо мілітарні епідеміологи. Вони частково, якщо є епідемії, вирішують проблеми і цивільного населення, але ну, хоча б на цьому рівні, на рівні, скажімо, військових, зробити військових епідеміологів. Ну, на жаль, ні військові, ні цивільні цю проблему не вирішують. А вона дуже нагальна.
Так. Як завжди, з прикрістю мушу сказати, що ми з вами знов, нам не вистачило часу, так?
<laughs> То, на жаль, да.
Але тим не менш, дякую вам за те, що сьогодні завітали до нас.
Якщо, можливо, ще одну хвилинку.
Так, прошу.
Ми побалакали за кишкові інфекції, але на сьогоднішній день є дуже серйозна інфекція, особливо небезпечна, це сибірка. Ну, по-русски сибірська язва. В чому вкрай небезпечна? Коли виникла ця повінь, розмилися скотомогильники. Ця е, бактерія, вона спорова бактерія і може зберігатися сто і більше років в скотомогильнику, тобто закопана в землі. Вона зберігається і повністю зберігає свою активність. Тому на сьогоднішній день, якщо ви е, якимсь чином е, бачите розмиті е, трупи, кістки, шкіру, е, крупно, крупно рогатого скота або просто рогатого скота, тому що в, в, в основному закопували їх, їх захоронювали за спеціальною методикою. Ні в коїм разі не беріть їх до рук, не підходьте близько, вам не треба з ними, ну, по-русски, соприкасатися. Чому? Тому що є дуже великий ризик захворювання цим захворюванням, сибіркою. На щастя, в основному це локальні форми, але можуть бути форми і генералізовані. Тому це захворювання дуже серйозне. Лікарі на сьогоднішній день з ним фактично не е- стикаються і е, дуже мають малі знання по клініці цього захворювання. Тому можна захворіти, і такі випадки теж ця інфекція була, є і буде на нашій території, але зараз ризик захворювання дуже великий, бо розмиті скотомогильники. І ці, е, за спеціальну методику е, остатки на сьогоднішній день вони стають доступними до і води, і ґрунтів, і до людей. Тому будьте обережними, якщо такі випадки у вас є, то сповістіть місцеві служби, виконкоми, а також медичних працівників, щоб вам не захворіти на сибірку.
Так. Дякую, Анатолію Миколайовичу. Дякую за цікаву і корисну інформацію, як завжди. Ну що ж, друзі, Анатолій Бондаренко сьогодні був з нами, розказав нам про кишкові захворювання і про, нагадав про те, що є небезпека захворювання на сибірську язву. О, це через той фактор, що у нас дуже багато скотомогильників зараз потрапили під повень і виходять на поверхню. Вам ми дякуємо, бережіть себе, прислухайтесь до рекомендацій лікарів, ну і побачимось на Першому міському.